Привіт! Мене звуть Олеся Безсмертна і я викладачка біології, а саме ботаніки, науки про рослини. Якщо комусь і здавалося, що ботаніка – це сумно, нудно чи взагалі не цікаво, то я маю надію, що після нашого курсу ви переконаєтеся, це зовсім не так. Чого тільки варті наші знайомі незнайомці рослини? Вони – основа життя. Рослини – це те, що ми їмо. Рослини – це те, що ми п'ємо. Рослини – це те, у що ми одягаємося. І нарешті рослини – це те, завдяки чому ми можемо дихати. Ну а саме сьогодні ми дізнаємося про основні елементи будови рослин з їхніми органами та типами тканин, з яких вони складаються. Так-так, адже якби дивно, можливо, не звучало, рослини такі ж живі істоти, як і тварини, як і ми з вами. Про дива та цікавинки неймовірного світу рослин ми будемо поступово дізнаватися у чудовій ботанічній подорожі. Отож, вирушаймо! Перше знайомство із рослинами треба розпочати із їхнього різноманіття. Чи уявляли ви, що у світі існує понад п'ятсот тисяч видів рослин? У природі існує неймовірне різноманіття рослин. Є й непомітні одноклітинні, яких можна розгледіти лише у мікроскоп, але які лише уявіть собі літали у космос. І такою крихіткою є, наприклад, хлорела. А є неймовірні велетні, як, наприклад, баобаб, якою мініатюрною видається людина на фоні могутнього баобаба. І це лише ви почули про крайнощі у рослинному світі. Докладніше про класифікацію, тобто поділ на групи, ви дізнаєтеся у процесі самопідготовки. Але у першу чергу сьогодні ми будемо говорити про групу рослин, які називаються квіткові. Їх у світі налічується близько двохсот вісімдесяти тисяч. Саме їх чи не найбільше використовує людина у повсякденному житті. І саме на їхньому прикладі ми розглянемо зараз будову рослинного організму. Отож, якщо розглядати організм дорослої квіткової рослини, то можна виділити дві групи органів. Перша – це ті, що сприяють насамперед росту рослини, їх ще називають вегетативними органами. До них належать пагін, надземна частина рослини, та корінь, підземна частина рослини. Друга група органів – ті, що сприяють розмноженню рослин. Ці органи називають генеративними.
До них належать у квіткових рослин квітка або ж сукупність квіток суцвіття, плід, насінина, з якої буде формуватися новий організм. Розглянемо докладніше пагін та корінь. Пагін теж, у свою чергу, складається з декількох елементів. Частинами пагона є стебло, осьова частина, яка формується з самого початку у насінині, а потім галузиться, листки, органи, які здійснюють фотосинтез, вироблення органічних речовин. А якщо провести аналогію із нами, то їжі для рослини. Та бруньок, завдяки яким рослина буде збільшуватися у розмірах. Щодо кореня, або ж мається на увазі коренева система, то він теж буде мати декілька складових. Головний корінь, який формується відразу, бічні і додаткові корені. Зауважимо, що бічні корені виникають на головному, а додаткові – на пагоні. У молодих рослин проростків, які тільки формуються з насінини, можемо помітити ще два цікавих органи, які потім зникають у дорослих рослин. Це сім'ядолі, зародкові листки формуються із насінини, та так зване підсім'ядольне коліно, частина пагона між сім'ядолями та коренем. Таким чином, ми дізналися про загальну будову рослин та їхні основні складові, різні типи органів. Тепер дійшла черга до типів тканин, які притаманні рослинним організмам. Трошки пізніше, у наступних розділах біології, ви дізнаєтеся про тканини тварин, і я вам можу з впевненістю сказати, що тут є багато спільного з рослинами, але ще більше відмінного. Розпочнемо із поняття тканини. Тканини – це сукупність клітин із зазвичай схожою будовою та спільними функціями, які виконують умовно одну і ту ж саму роботу в організмі. Щоб вам було легше уявити, наприклад, у нас з вами є м'язи, які утворюються із м'язової тканини, яка забезпечує, це одна із функцій, наш рух та пересування. Повернемося до рослин. Усі їхні тканини поділяються на дві великі групи – твірні та постійні. Спочатку розглянемо твірні тканини. Вони дають початок усім іншим типам тканин рослини. Твірні тканини, або ж як їх ще називають меристеми, за розташуванням поділяються на кілька типів. Верхівкова на кінчиках пагонів, коренів забезпечує ріст та галуження рослини. Бічна або ж камбій усередині стебла та кореня забезпечує ріст у товщину. Вставна або ж інтеркалярна буває у деяких рослин у певних ділянках стебла, завдяки чому відбувається ріст не верхівкою, а ніби посередині стебла. Ранева, травматична, виникає у місцях поранення рослин і забезпечує відновлення.
Що характерно, клітини твірної тканини дуже дрібних розмірів та щільно прилягають одна до одної. Постійні тканини. Які ж тканини належать до постійних? Насамперед, покривні. Це епідерма або ж епідерміс, корок та кірка. Вони покривають рослину ззовні та захищають від випаровування, висихання, охолодження, різних пошкоджень. Цікаво, що клітини покривних тканин можуть бути як живі, так і всередині порожні, мертві. На малюнку можна побачити епідерму саме з живими клітинами. А на цьому фото видно клітини корка із порожніми мертвими клітинами. Провідні тканини. Їхня назва себе виправдовує, адже через них транспортуються або ж проходять вода та інші речовини. До провідних тканин належать такі елементи, як судини, трахеї, трахеїди і ситоподібні трубки. Транспортна система має свій порядок та дотримується правил руху. По флоемі, це комплекс тканин із ситоподібними трубками, речовини спускаються від листочків донизу. Це поживні речовини, які утворює сама рослина. А по ксилемі, аналогічний комплекс із трахеями або трахеїдами, йде до гори вода та розчинені солі, які рослина всмоктує коренями з ґрунту. Треба зауважити, сукупний комплекс флоеми та ксилеми утворює структуру під назвою провідний пучок. Саме такі пучки є провідною мережею всередині рослини. І нарешті основні тканини. Вони наповнюють основну частину організму рослини, поділяються в свою чергу на декілька типів в залежності від функцій, які виконують. Фотосинтезувальна, або ж є ще один термін асимілювальна, в ній здійснюється утворення поживних речовин рослиною. Назва запасальної тканини дуже яскраво за себе говорить, в ній відкладаються речовини про запас, які рослина може використовувати згодом за необхідності. Наприклад, крохмаль накопичується у бульбах картоплі. Ще є повітроносна та водоносна тканини. Простір між клітинами доволі великий та наповнюється відповідно повітрям або водою. Це допомагає рослинам пристосовуватися до різних умов середовища. Наприклад, повітроносна важлива для рослин, які цілком занурені у воду, а водоносна для рослин, які зростають у посушливих регіонах. Ну і нарешті механічні тканини. Є різні типи коленхіма, склеренхіма та склереїди, які виконують опорну та захисну функції. Наприклад, утримують рослину у вертикальному положенні. Тобто у стовбурі дуба є дуже багато механічних тканин.
Тут так само, як і у покривних тканинах, пам'ятаєте, можуть бути тканини як з живими, так і з мертвими порожніми клітинами. Живі клітини гнучкі та еластичні, мертві дуже міцні, але ламкі. Що ж, підсумуємо, що ми з вами дізналися упродовж заняття сьогодні. Рослини складаються з двох типів органів – вегетативних та генеративних. Вегетативні органи забезпечують ріст та розвиток рослини. До них належать пагін, який у свою чергу складається із стебла, листків та бруньок, та кореня, наявні різні типи коренів – головний, бічні, додаткові. Генеративні органи забезпечують розмноження рослини. До них належать квітка, як варіант суцвіття, сукупність квіток, насінина, плід. Рослинні організми складаються із кількох типів тканин – твірні та постійні. Твірні тканини формують клітини усіх інших тканин та поділяються на верхівкові, бічні, вставні та раневі. Постійні тканини поділяються на кілька типів – покривні, провідні, основні. Останні, у свою чергу, поділяються на фотосинтезувальні, запасальні, механічні. Кожна з них виконує специфічні функції. Докладну інформацію та цікаві факти із життя рослин ви ще також дізнаєтеся із додаткових матеріалів для самопідготовки. Не забудьте їх переглянути. Сподіваюсь, вам сподобалося наше перше знайомство із ботанікою. До наступних зустрічей!